Врятувати рослини під час блекаутів дуже просто. Основна небезпека, яка чатує на наші рослини, звісно, це переохолодження, тому що відсутнє опалення під час блекаутів, і нестача світла, коли наші рослини не доотримують, власне, штучного досвічування. У даному відео я вам розповім на прикладі свого перевіреного досвіду, які добрива, три із них ви маєте використовувати, які три добрива ви маєте уникати, яких елементів живлення ви маєте уникати, яким чином обрізати свої рослини для того, аби вони були максимально стійкі до несприятливих умов, і які частини рослин, власне, відповідають за холодостійкість. Усі мої рослини зростають на штучному підсвічуванні, і вони так само страждають від нестачі освітлення і понижених температур. На них розвиваються грибки, дуже часто іржа, і я цю іржу, звісно, проліковую фунгіцидами. Але про фунгіциди ви можете побачити купу відео у плейлисті захворювання рослин і так само у плейлисті шкідники рослин, тому що кожен шкідник, кожен укус – це потенційний грибок. Рана на рослині, пошкодження і стимулює захворюваність рослин. Усі схеми підживлення, як ви бачите, рослини міцні, засновані на використанні фосфорно-калійних добрив, але є мікроелементи, які блокують засвоєння цих важливих мікроелементів. Рослини не будуть у вас такі щільні і набиті, як вони зростають у моєму випадку. Детально про це ви можете подивитись у відео «Золотий період для пеларгоній», не прогавте цей час, і найкращий спосіб зберегти колеуси – мої три прийоми. Основна наша задача під час вирощування взимку, під час несприятливих умов, це створити всі необхідні фактори, забезпечити, аби наші рослини створювали запаси. Клітини мембран були міцні, за це, ви знаєте, відповідає кальцій. І для повної схеми, для тих, хто знає SWOT-аналіз, що це таке SWOT-аналіз, сильні сторони, слабкі сторони, загрози та можливості. Зараз ми з вами і визначимо ці фактори. І так, сильними сторонами для наших рослин, а інакшими словами скажу, частинами, які відповідають за холодостійкість, є старі листки. Так і пропишемо, що ви маєте зберігати старі листки, тобто нижні листки. У відео з обрізкою пеларгоній у 6 частинах Я вам розповідав, що старі листки і старі пагони відповідають за холодостійкість. Відповідно, старі листки зберігаємо, старі пагони теж максимально зберігаємо. Усі ці елементи, частини рослин, вони консолідують фосфорно-калійні добрива, які ми розглянемо нижче, і абсолютно цих елементів живлення фосфорно-калійних не містять наступні елементи: квітки. Відносимо до елементів загроз. Ми маємо видаляти усі квітки, але не бутони. Бутони ви можете лишити, але щойно у вас квітка розкрилась, у неї дихання інтенсивніше, ви маєте її видаляти. І ви маєте зрізати молоді трав'янисті верхівки. Трав'янисті, тобто зелені. Щойно ваша рослина підмерзла, якщо так сталося, розвивається інфекція. Відповідно цих частин, якщо у вас є така загроза під час блекаутів, будь ласка, позбудьтесь. У відео мої пеларгонії при морозі мінус 3 я вам показував свої рослини, які виглядали навіть за мінусових температур, тому що вони перебували у стадії охолодження, і мінус 3 для них це нормальні температури, бо я їх уже до цього готую. А рослини дещо підмерзли і підмерзли здебільшого бутони. Які добрива ви маєте використовувати? Будь ласка, використовуйте монокалій фосфат. У відео «Золотий період для пеларгонії», не прогавте цей час. У повній схемі я вам розповідав, що я використовував монокалій фосфат 1 грам на 1 літр. Додатково <clears throat> я використовував сульфат магнію і хелат заліза. Але якщо у вас є загроза пониження температур, сульфат магнію і всі сірковмісні добрива краще уникати, тому що сірка підвищує засвоюваність азоту, а азот ми маємо уникати. Наступні елементи – це бор та кальцій. Саме кальцій відповідає за міцність мембран. І ось у молодих частинах рослин цих елементів, як правило, бракує. Якщо у вас є задача зберегти молоді трав'янисті верхівки, ви можете взяти борно-кальційні кальцієві добрива і просто оприскати ось молоді трав'янисті верхівки. Якщо у вас є препарати кремнію, теж можете це зробити. Оприскування буде достатньо за відсутності азоту для того, аби на верхівках утворилась достатня кількість цукрів, а клітинні стінки зміцнились. Я використовую, як правило, Брексіл кальцій плюс бор. Брексіл, кальцій плюс бор.
А який не містить азоту, цілком достатньо для того, аби оприскати раз на 2 тижні, і верхівки стають значно міцніші. Тобто ми молоді гілки перетворюємо у старі. Старі вже до всього звичні, і вони вже переживуть і знижені температури, ну і вони, відповідно, не будуть так швидко зростати, а як молоді трав'янисті не будуть витягувати за нестачі світла. Яких добрив ви маєте уникати? Будь ласка, забудьте їх принаймні до стабілізації ситуації із блекаутами. Ви маєте уникати укорінювачів. Так, це може бути фосфор на калійні, але які містять багато фосфору і мало калію. Якщо рослини містять забагато фосфору, а фосфор – це антагоніст заліза, антагоніст кальцію і антагоніст магнію. Якщо формула добрива переважно складається із фосфору, то він буде накопичувати здебільшого у старих листі, у старому листі, у старих частинах рослин, але вони швидше старішатимуть, тобто листя буде швидше жовтішати, залізо буде гірше засвоюватись, клітинні стінки будуть слабші, з них буде відтік мобільних поживних речовин, саме тому через надлишок фосфору, як уже я і сказав, рослини швидше старішають. Ну і відповідно за нестачі магнію, а за його дефіциту або блокування погіршується ефективність фотосинтезу, тобто рослини просто будуть повільніше утворювати цукри, які і захищають їх від понижених температур. Ви маєте уникати препарати міді. Про грибки, які я вам сказав, що утворюються при понижених температур, ви можете використовувати фунгіциди. Детально про це у плейлисті фунгіциди і хвороби рослин. Препарати міді заборонено використовувати, тому що мідь, так, це ефективний фунгіцид, але вона використовується на, як правило, рослинах, які у повному періоді спокою, і, як правило, на вуличних рослинах. На кімнатних рослинах мідь буде підвищувати засвоєність по фосфору. А про фосфор ви вже цілком знаєте. І препарати сірки. Сульфат магнію, навіть такий чудове добриво, як сульфат калію, не варто використовувати, тому що будь-яке додавання сірки буде пришвидшувати засвоюваність азоту і, відповідно, молоді гілки будуть зростати значно швидше. До того ж, сірковмісні добрива зміщують кислотність субстрату у більш кислу реакцію, тобто pH вашого субстрату буде менше, ніж 7. Довготривале і стабільне ось таке пониження кислотності буде сприяти тому, що старі листки і молоді листки будуть уражуватися грибком дедалі більше. Усі фунгіциди, якщо ви не знали, вони засновані на дії більш лужних, як правило, діючих речовин, так само гумати і препарати кремнію, вони більш лужні. Тому препаратами сірки не варто проливати, квітки і бутони будуть жити менший період часу, якщо ви будете вносити надмірну кількість сірки. Бутони, як правило, на своїх рослинах я лишаю, тобто видаляю лише квітки. Квітки дихають більш інтенсивно і, як правило, вони під час зниження температур утворюють на собі конденсат, хто ще не бачив свої рослини при мінусових температурах. Ну і, відповідно, вони замерзають. Але з бутонами це не відбувається. Тому для кого важливе квітування, їх лишайте, а ви використовуйте дану схему, робіть скріншоти і користуйтесь.